Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Відео допомога з математики. Давайте розглянемо сьогодні наступний приклад. У нас є послідовні числа, наприклад, один, два, три, чотири. Сума послідовності дорівнює один додати два, додати три, додати чотири дорівнює десять. Суму цієї послідовності неважко знайти. Коли послідовність збільшується, наприклад, від одного до ста, ось тут же досить складна задача. Ми сьогодні з вами розглянемо, як можна швидко знаходити суму великих послідовностей. І так, давайте розпочнемо. Наш приклад – це числа від одного до ста, які у нас з інтервалом через одиницю збільшуються. Ось такий у нас ряд чисел. Розглянемо, як спростити цю задачу. Наприклад, один, два, три, чотири і так далі, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Якщо поділити на два довжину ряду, це п'ятдесят. Тобто довжина ряду сто чисел, ділимо на два, це є п'ятдесят чисел. А далі уважно дивіться метод, як швидко скласти сто чисел від одного до ста і отримати відповідь. Подивіться, будь ласка, уважно. Ми не випадково ділили саме на два довжину ряду зі ста чисел, оскільки перший елемент та останній елемент цього ряду дає відповідь сто один. Далі беремо другий елемент та передостанній, він також дає сто один. Далі беремо третій елемент і третій від кінця, він також дає сто один. Ми з вами визначили, що якщо поділити довжину ряду, який збільшується на одиницю від одного до ста, на два, то це є п'ятдесят. Тобто у нас вийде п'ятдесят чисел сто один. Це і буде наша відповідь. Тобто ми з вами п'ятдесят разів по сто один взяли, помножили п'ятдесят на сто один, і це набагато простіше, ніж складувати кожне число послідовності. Відповідь: суму ряду від одного до ста складає п'ять тисяч п'ятдесят.
Правило працює з парними числами. Значення довжини ряду. З непарними числами можна відняти останнє число послідовності, опрацювати послідовність вище наведеним чином та додати відняте число. Наприклад, від одного до ста одного ряд, який збільшується на одиницю, кожний наступний елемент цього ряду. Прибираємо останній елемент сто першим і далі додаємо до п'ять тисяч п'ятдесят сто один. І отриманий результат і буде довжина сума цього ряду. Ось такий простий спосіб, який нам дозволяє набагато швидше складати ряди. Дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на наш канал. У нас дуже багато цікавого на каналі. Раді будемо вас бачити.